Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад офіційно висловила спільну позицію майже дев'ятьох тисяч своїх членів стосовно суспільно-політичної ситуації в країні. Її аналізували журналісти «Агроконтролю».
Члени правління асоціації, лідери сільських громад та переможці конкурсу «Кращі практики розвитку сільських територій дві тисячі тринадцятого року» виступають за збереження цілісності та унітарності країни. Про це заявили сільські голови із заходу і сходу, півночі та півдня.
Якщо взяти наш рівень, а ми відстоюємо інтереси сільських громад України, то ви сьогодні були свідками, коли з'їхалася делегація від всіх регіонів України, повний зал був.
У ході обговорення учасники представили та одноголосно прийняли звернення. У ньому йдеться про мирне вирішення конфліктної ситуації в Україні, припинення розпалювання ворожнечі та виважений підхід до вирішення проблем усіх верств населення і сільських територій, зокрема.
Правління представлено абсолютно всією географією України. От схід, захід, південь, північ. І, в принципі, ми порозумілися, виявили свою толерантність і прийняли зважене рішення, яке, в принципі, налаштовує всі територіальні громади, сільські і селищні, на утримання від будь-яких радикальних дій і на конструктивне вирішення тієї ситуації, можна сказати, кризової ситуації, яка сьогодні склалася.
Формат питання-відповідь було обрано для налагодження конструктивного діалогу між сільськими головами. Відтак, діалог у вирішенні суспільно-політичних проблем держави на прикладі українського села розпочато.
Нам необхідно це завдання виконати. Нам необхідна послідовна робота в аграрному секторі і в українському селі.
У переліку сформульованих проблемних питань найбільше виявилось земельних.
Обрали голову, а він не має цих прав. Тому я вважаю, що необхідно обов'язково, щоб був закон про територіальну громаду, щоб та людина, яка балотується на виборах на голову територіальної громади, вже знала, що вона може, які її права.
Попереду багато роботи, проте крок назустріч складній суспільно-політичній ситуації в Україні представників села з держслужбовцями зроблено. Чи буде продовжено взаємодія органів влади з головами сільських та селищних рад? Руку на пульсі триматимуть журналісти «Агроконтролю».